Масова бійка просто в центрі міста. Перед університетом Франка понад двісті молодих хлопців та дівчат відгамселили один одного. За двадцять гривень організатори для бою пропонували секонд-хендівський реманент. Та більшість учасників баталії прийшли зі своїми подушками.
Е, м'якенька і вже старенька. З нею можна і розпочатися.
Ідея подушкової баталії виникла випадково минулого року. Цьогоріч організатори придумали й доброчинну місію.
На вході всі охочі, які мають вдома іграшки, яких, які в них просто лежать, можуть принести їх, і ми ці іграшки згодом передамо дітям з дитячих будинків та інтернатів Львова.
Коли вже всі зібрались, гучно прощаються з літом, а отже оголошують бій. Спершу билися всі разом, а потім, аби було веселіше, для учасників влаштували конкурси. Аби пір'я не залишати для комунальників, в командах учасники змагалися, хто більше його назбирає. Емоції після бою не вщухали.
Спочатку ми не дуже хотіли брати участь, тому що подумали, що нам тут звернуть шию.
Що нас вб'ють.
Та. Але пізніше ми взяли всю волю в кулак, пішли.
Тут подушка.
Та й нам стало цікаво, як це, бо ми подивились фотографії з минулого року, і людям було весело, і ми вирішили так само побитися, ну, і прийняти участь.
Ну, враження неймовірні.
Цьогорічний флешмоб увійшов до книги рекордів України як наймасовіша бійка подушками.